Так, привіт, всім привіт, великий привіт. Мене звати Аня, вітаю вас на каналі Соловейко вишиває. Сьогодні у мене вже п'ятниця, п'ятнадцяте грудня. Вчора в мене не вийшло записати включення, тому я сьогодні зранку записую і сьогодні, мабуть, і випущу це відео. Цей тиждень був такий, не, був наповнений такими неочікуваними різними емоціями, і гарними, і не дуже. Перше, що я повинна сказати, на цьому тижні я не дуже багато вишивала через те, що моя кицюня захворіла, в неї виявились проблеми з почками. Все почалося з того, що вона перестала їсти. Я думала, може, просто пропав апетит, потім думаю, може, корм, те, що я змінила корм, чи ще щось. А як виявилося, то в неї були проблеми з почками, і от на фоні цього вона перестала їсти. Ой, так що ми то її лікували, займалися лікуванням, їздили в лікарню, і, ну, добре, що все вчасно, так би мовити, виявили, бо врачі сказали, що якраз вчасно ми приїхали до них за допомогою. Слава Богу, вже вона йде на поправку, і ліки, і процедури її різні робили, ну, слава Богу, що все йде добре. Тому на вишивку у мене не було так багато часу, і не було часу робити різні включення на протязі тижня. Так, але я вишивала. Почнемо з того, що я вам покажу ось це ось чудовий, неймовірний різдвяний семплер від TelaArtis в очікуванні Різдва. Якщо ви пам'ятаєте, на минулому тижні я закінчила вишивати ось на цьому ангелочку, і за цей тиждень я ось вишила доволі таки багатенько. Але я все одно відстаю від графіку, я їх була наздогнала, потім кішка захворіла і не було часу, то я відстаю, мабуть, на двічі на три іграшки. Але нічого, наздожену. Головне, що киценька вже здорова. Так, тепер трошки про цих сюжетиках, які у мене тут вишились. Перше, це шосте віконечко, шостий день була різдвяна кулька, і ялинкова кулька насправді стилізоване райське яблучко. Бо раніше прикрашали ялинки так свіжими яблучками і як райське дерево. Потім до яблук приєдналися пряники та інші їстівні прикраси, живі квіти. І, і так як вони, яблучка були важкими, так і ялинкові гілочки не видержували цю вагу, і тому вирішили так, придумали тоді ось такі е, красиві ялинкові прикраси у формі ось такого яблучка, у формі кульки. Потім наступний день це у нас Народження Ісуса Христа. А, я забула, які тут внесла зміни. Перше, можливо, кольори трошки виглядають не так, так, тому що я знімаю під кільцевою лампою. У нас сьогодні такий дощ, таке похолодання, хоча вчора, в четвер, була температура двадцять сім градусів тепла. Це був такий один день, дуже такий жаркий, знаєте, і ось почалася зміна погоди, і навіть на, на вихідні, на понеділок передають сніг. Так що я вибачаюся, що трошки, може, якість не така гарна, як би б хотілося, коли ти в сонячний день знімаєш, але немає іншого виходу. Сьоме віконечко – це народження Ісуса Христа. І ось тут є така красива зірка, так, бо за легендою під час народження Ісуса Христа в небі зійшла ось така красива яскрава зірка, яка вказувала про цю подію мудрецям. Які я тут зробила е, зміни? Перше, це я ось тут зверху бісером вишила е, рядочок, так, це символізує мене як сніг, мовби, знаєте, так, на даху нападав сніжок і так гарненько лежить. По схемі цього не було. Потім ось цю зірочку я вишила золотом, а вона вишивалася просто такою ось тілесною ниточкою. І обвела ангелика його, щоб було краще його видно, так, виділила. І ще я ось одяг по схемі, він просто вишивався червоним і зеленим кольором, а я додала сюди ось такого трошки зелененького, а сюди трошки такого ось цього тілесного, такого бежевого кольору. Мені здається, такий перехід їхнього одягу дуже так гарно, гарно воно виглядає. Подобається мені ця схемка. І ще раз, що саме цікаве, що ось ці всі схемки, сюжети, вони дуже унікальні і вони, знаєте, такі самобутні, так? Дуже подобається. Чесно, можливо, я в попередньому відео про це говорила, я вже не пам'ятаю, що було, але я дійсно від цього семплеру не очікувала, що будуть такі гарні сюжети. Так, переходимо до восьмого віконечка. Е, значить, називається «Тепло». За вікном мороз, а в домі теплий пледик і філіжанка гарячого напою. Що ваші філіжаночці, вирішуйте самі. Кава, какао, глінтвейн чи, може, пунш. Палички кориці, зірочка бадьяну, ось так красиво пророблено. Та долька сушеного апельсину додадуть святкового аромату. Які я тут я зробила зміни? Перше, я трошки <laughs> зробила помилку і ось ці ось шовчики я вишила не в тому напрямку, так повинно було вишити їх е, горизонтально, а я їх вишила вертикально. Але я думаю, то нічого такого страшного. Перше, це ось тут, де це білий бісер, воно було вишито просто білими ниточками. Я додала білого бісеру, і воно, знаєте, от реально мені схоже, коли на какао зверху додають оці ось такі збиті вершки, і ці вершки так поблискують, такий додають такої текстури. Так що мені ця ідея дуже сподобалася. І ще ось тут теж вишивалася просто білим кольором, а я сюди додала трошки золотого ниточки ді ем сі. Гарний дизайн, всі дизайни гарні. Краса. Потім це вже дев'яте віконечко, це у нас рукавички. Які в мене тут були зміни, це тут воно вишивалося білим, білою ниточкою, а я вишила ниточкою ді ем сі. І ось тут я ще додала трошки беку, щоб додати теж такого трошки блиску святкового. Дуже класненько, дуже мені подобається. Так, солодощі, наступне віконечко. Так, солодощі. Які тут солодощі? Ось імбирні прянички, карамелька, так, і звичайні такі цукерки. І перша зміна, яку я внесла, я думаю, вам гарненько видно, ось сюди я додавала теж бісеру. Я спочатку планувала, може, і на цьому сердечку вишити цю глазур бісер, бісером, вибачаюсь, але мені здалося, що це вже буде аж занадто. Потім ось ці довгенькі цукерочці, я ось цей білий колір зробила беком, обвела ниточкою діамант, і щоб виділити теж цей білий колір і додати святковості. І ще яку я заміну зробила, додала, а ну, зараз я точно гляну по схемі, чи тут йде бісер, чи, а ні, так, ось цей ось бісер, по схемі йде ниточка, а я замінила на бісер і теж пройшла трошки креником. Бо я пам'ятаю, колись, чи, мабуть, я в Львів їздила, не пам'ятаю де, чи на якійсь, чи в Києві, на ярмарці я бачила льодяники, саме що там ще була така золота, така, знаєте, просто шар золотої карамелі, мені дуже сподобалося. І ще ось цей ось зелененький колір, по схемі він вишивався рожевим, а я вишила зелененьким, бо мені здалося, що мало зеленого кольору в ось цих чудових е, цих солодощах. Так, наступне віконечко, це в нас, боже, я вже збилася з рахунку, яке це віконечко. А, одинадцяте віконечко, подарунки під ялинкою. Які я тут зробила зміни? Перше, що я прикрасила свою ялиночку ось такими яскравими червоними золотими бісеринками. По схемі його немає. І ще ось цю головну зірку я теж додала. Знаєте, мені здається, ця бісеринка символізує як вогник, от як на верхівках зірочки ставлять з вогником, і от в мене так само. Потім додала золота у подарунки і зробила ось ці ось зірочки золотенькими. І ще додала ось цю зірочку, бо в схемі цієї зірочки не було. Ну, мені сподобалось, сподобалася ідея з прикрашанням ялинки. Так, святково, святково по-новорічному. Бо в схемі вона була не прикрашена, і думаю, треба додати теж трошки яскравості. Ось така краса. Так, наступна. <clears throat> А, наступне віконечко — це у нас ялинкова прикраса бурулька. Мені, чесно кажучи, спочатку цей дизайн не дуже сподобався. Ну, як не дуже сподобався, він для мене був якимось ем, таким за ем, безбарвним таким, знаєте. Бо по схемі вона була білим вишивалася, повністю ця іграшка, додавався бісер, але коли я почала вишивати і вишила, мені ця бурулечка дуже таки сподобалася. Єдину зміну, яку я внесла, це теж до білого кольору додала е, ниточку діамант, щоб він більше виділявся. І після того, як я вже вишила цю прекрасну бурульку, мені дуже, дуже сподобався цей дизайн. Я насправді хотіла вишивати ще вчора, я думала, позав... чи позавчора, чи вчора думала вишивати, але мені потрібно було перекласти п'яльця. І я вже думаю, що хай не буду вишивати, покажу вам ось цю ось красу. Так, це в нас тут якраз половина нашого семплеру, щоб ви вже полюбувалися, бо якщо переставляти п'яльця, то потрібно буде ховати якийсь дизайн. Так, то я вже якщо переставлю, переставлю ось так ось. Так, щось така, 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 така краса. Ось так. Здалеку покажу, бо коли ближче підношу, то через кільцеву лампу видається така більш яскравою робота. Гарна дуже. І ще раз повторюся, ці всі дизайни я, мабуть, так і зроблю, але вже пізніше, коли буде час, виберу самі дизайни, які мені найбільше сподобалися, і оформлю їх в такі пінкіпчики маленькі на ялинкову прикрасу, або навіть, знаєте, я думала, теж можна зробити як таку красиву гірлянду, щоб окремо поробити і потім підвішати, підвішати на таку якусь нитку, так, як гірлянду зробити. Дуже класні, дуже класний цей сюжет. Так, там уже вийшло, це у мене дванадцяте віконечко, а вже вийшло п'ятнадцяте віконечко. Так що я відстаю на три віконечка, але нічого, я швиденько наздожену. Ще раз повторю, всі дизайники невеликі, тут десь триста хрестиків в середньому в одному дизайні, що, в принципі, якщо сісти і приділити день саме цій вишивці, то можна наздогнати всі три, ну, всі ці три віконечка можна вишити за один день. Так, відкладаю цю красу і показую ще борщі, о, борщ, борщівську сорочку, черкаську свою сорочку, тут щось ниточка стирчить. Так, я так, щоб було видно, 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 мов би видно. Так, ось так покладу. Я планувала собі, що я повністю дошию цей рукав і почну другий, але ви бачите, я ще раз повторяю, ніколи не потрібно планувати, бо плани мої завжди йдуть шкереберть. Виходить, що в мене ось ця половина так вишивки, ось ця сторона повністю вишита. Тут єдине, ще трошки потрібно буде вишити, але було незручно мені вишивати, бо тут вже був край п'ялець, і тут ще ж буде чорна смуга квітів, то я собі вирішила, що я вже коли буду вишивати цю чорну смугу квітів, квітів вишию і тут оцей маленький кусочок гладі. І почала вишивати ось цей я вже другу половинку. Насправді, я вчора була вишила цей весь ромб, і потім я зрозуміла, що в мене тут сталася помилочка, я на одну е, паличку десь, ось тут, мабуть, була помилилася. І все-таки я вагалася, розпорювати його чи ні, але все-таки вирішила розпороти, щоб вже було гарненько, так? Бо тоді тут ще потрібно буде вишивати ось ці солов'їні вічка, воно в мене зіб'ється. Можливо, інші люди це не побачать, не звернуть на це увагу, але я знатиму так, що тут ось така помилка, і воно буде кривенько. І тим більше, що тоді, коли я буду вишивати ось це, ось ще один елемент, то я буду тоді орієнтуватися випадково, так, зорієнтуюсь по цьому елементу, і знову буде помилка, і буде не так, як мені хотітиметься. Тому я все-таки вирішила, що я його перешию. Ще не дошила, можливо, сьогодні вистачить часу і дошию. Так що ось такі в мене були вишивальні мої здобутки, так би мовити. Але що є, то є. Головне, що хоч трошки вишивалося, не сиділося на місці. Е, так, і ще так як в мене було мало вишивки в цьому тижні, я е, придбала декілька новорічних різдвяних схем, і вони всі украї... українських авторів, українських дизайнерів. І зараз я вам зроблю вставочку, покажу схеми, які я придбала, і Можливо, ви також захочете, бо схеми дуже класні, додають такого різдвяного настрою, і їх можна оформити не тільки там якісь картини, так, а прикладну вишивку, бо я зрозуміла, що мені більше подобається вишивати саме прикладні речі, які можна буде оформити тоді в щось гарне і яке буде тобі приносити задоволення, коли ти будеш цими речами користуватися. Так, дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось відео, обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментар. І до зустрічі в наступних відео. Слава Україні! З Україною в серці і бережіть себе! Перша схема – це Angels of Christmas Ornaments, автором якого є Людмила West Needle. В неї є свій YouTube канал, я посилання на її канал залишу в описі. І вона також є дизайнером, автором таких чудових схемок. В схемі йде відразу три ці чудові янголика. Розмір зібраного янгола дванадцять з половиною на одинадцять сантиметрів. Їх можна використовувати як і ялинкову прикрасу, так і верхівку на саму ялинку. Наступними будуть схеми дизайнера Савельєвої Анни. Тут ціла серія вітражних іграшок, і перша з них ось такий чудовий сніговик. Розмір в хрестиках шістдесят один на сімдесят два сантиметри. Тут є хрест, напівхрест, французький вузлик, бекстіч, кількість кольорів двадцять один. Дуже мені сподобалася ця схема. Наступна схема теж цієї самої серії – це шапка Санти. Розмір в хрестиках шістдесят на п'ятдесят два сантиметри. Використовуються майже ті всі самі техніки, так, хрест напівхрест, бекстіч, тільки немає фрузликів. Кількість кольорів сімнадцять чистих і один бленд. Схема вітражні дзвоники, розмір в хрестах, в хрестиках вісімдесят один на п'ятдесят три сантиметри. До іграшка доволі таки буде велика. Якщо вишивати на аїді чотирнадцятого канту, то іграшка буде чотирнадцять і шість сантиметрів на дев'ять і шість сантиметрів, що доволі таки велика. І можна, я думаю, що якщо вишивати на великому канті, так, то можна навіть використовувати її не як ялинкову прикрасу, а саме прикрасу на стіну, чи навіть, я думала, можна вішати на двері замість такого різдвяного віночка. Тут використовується двадцять чистих кольорів, види стібків, хрест і бекстіч.
Це вже картини автора Ксенії Вознесенської. Я думаю, ви її знаєте, тому що вона дуже, ну, як відома, так би мовити, серед українських дизайнерів. Це ось така красива схема під назвою «Зимовий ліс». Тут йде техніка хрестики, напівхрест, бекстіч, французькі вузлики, двадцять чотири чистих кольорів плюс чотирнадцять блендів. Розмір цієї картини сто двадцять сім на сто дев'яносто три хрестики. Наступна це теж Ксенія Вознесенська, різдвяний семплер в стилі печворк. Дуже мені сподобалася ця ідея, мені здається, цей дизайн класно виглядав у подушці чи навіть якійсь різдвяній торбинці для подарунків. Розмір сто шістдесят два на сто шістдесят два хрестики, двадцять три чистих кольорі, і тут немає блендів, вишивається все хрестиком. Схемка дуже проста, як мені здається, і кольорів небагато. Я думаю, вишиватиметься легко. Наступна ось така чарівна схемка. Я придбала в інстаграм-магазині zulifa bee helpers. Наскільки я розумію, автором цього магазину є Юшко Юлія. Посилання я залишу в описі під цим відео. Ось такий красивий схемку. Я планую оформляти її в кришку до скриньки. Розмір його йде сімдесят шість на сімдесят шість сантиметрів. Тут йдуть п'ятнадцять кольорів чистих ді ем сі, три креніки і п'ять кольорів бісеру Mill Hill. Але зрозуміло, що я буду вишивати підбором і вже побачу. Буду креніку я точно тут не знайду в Китаї, мабуть, буду заміняти на ниточку ді ем сі Діамант. І забула додати ще ось такі іграшки від Ксенії Вознесенської. Тут дванадцять е, тваринок по східному календарю, вони подані е, і в дзеркальному відображенні, але я планую вишивати їх тільки на лицеву сторону, так, зворотня сторона буде просто якась красива тканинка. Дуже сподобалась мені саме ідея в українському стилі оформлення, і всього-навсього тут небагато кольорів, небагато зашивки, тому я планую найближчим часом їх розпочати і навіть завершити, якщо вийде до нового року.
Чу-чу-чу. 不能放那边，小猪。
你干嘛在这里？
我那心。
哎，不可以动，不可以动，这个不能动。
不能玩。
假
的，这个不可以动，这是假的。
我我菜。那个可不行。没那个了。妈妈，我来看。我们又回来了，我们又回来了，我们又回来了，啊，我们又回来了。
这里不能爬的，这里不能爬的。
我要水，我也是来水。